Можемо посчитати наш прибуток.
І заробив уже більше ста двадцяти доларів.
Навколо від нуль цілих п'яти десятих до одного відсотка. Міняти ці долари. Тому що у всіх банках зараз буде ця.
Звідки такі відсотки?
Як це крутити бінанс і як люди на цьому заробляли.
І як? От дивишся ці відео в Тіктоці, ці люди на крутих машинах вічно розказують, як заробити гроші. Це інфоциганство чи реальна тема заробітку? Я почав детальніше розбиратися в даній ніші, і це виявилося важче, чим я думав. І я вирішив ризикнути і купити якийсь курс, не знаючи, що таке P два P. Але за допомогою інфоциганського курсу спробую заробити гроші. І я сам почав дізнаватися і зрозумів, що це заробіток на спекуляції курсу. Тобто купуємо валюту дешевше і продаємо дорожче. Сьогодні ми з'ясуємо, як тут заробляти. Я почав відкривати рекламу, списуватися з багатьма адмінами, заходив в Телеграм і питав ціни, але тут ціни захмарні. Півтори тисячі доларів, тисяча доларів. Я почав думати і виясняти, чому ж це така дороговартісна інформація. В пошуках я знайшов телеграм-канал, який дав власну методичку за сто доларів. Не вагаючись, я скинув сто баксів. І вгадайте що? Правильно, мене заблокували. Я все-таки хотів вийти в прибуток і шукав нові курси. Я дуже довго шукав, слідкував і натрапив на канал, де є непогані відгуки. Але курси вже коштували двісті баксів. Мені було страшно трішки кидати такі кошти, кому попало. Але я все ж таки вирішив ризикнути. Тут мені дали вже якусь методичку, і я почав вивчати її. І ця методичка здавалася просто як теорія про P два P, як вступ до навчальної частини. Я запитував, чи буде ще якась інша інформація, але мене ігнорували. Але все-таки я запитував, чи є якісь зв'язки. На свої короткі питання я отримав ще коротшу відповідь. Мені нічого не розказали, що, де і як потрібно крутити. І поки що я в мінусі на триста доларів. І я вирішив все-таки відбити ці триста баксів і ще піти в плюс. І почав шукати топовий канал з багатьма відгуками, щоб не натрапити, як раніше. Після довгих пошуків оцінювання каналів і слідкування за ними, я вибрав канал, який мені сподобався, і засновники були не проти поспілкуватися перед купівлею курсів, що дуже збільшило довіру до них. Я дізнався, що там є три варіанти курсу. Найдешевший — це базовий, двісті п'ятдесят доларів. Тут є методичка, декілька созвонів за спільнотою і поради від організаторів. Середній тариф коштує чотириста доларів. Тут уже цікавіше. Сюди входять особисті консультації з досвідченими трейдерами. Більше матеріалу, результати в перші дні, але чи буде дійсно так, дізнаємось далі. Також група з другими учнями – це вже дуже цікавий тариф. Можна поспілкуватися з такими людьми, як я, і є допомога від авторів курсу. І найдорожчий курс за вісімсот баксів, і особиста допомога двадцять чотири на сім, і результати в перші дні. Отже, я обрав курс за чотириста доларів, тому що за вісімсот трішки жирно, а за чотириста, думаю, самий топ. Так що мені потрібно відбити хоча б ті триста доларів і ще за навчання чотириста доларів і вийти хоча б невеликий плюс. Я оплатив навчання, і в цей раз воно дійсно розпочалось. Я був сильно вражений, і мені скинули методичку і запланували зі мною созвон на вечір, щоб розказати, що до чого. Перший відсоток прибутку у мене вийшов відразу після першого кола, орієнтовно один і чотири відсотка.
Після невдалого досвіду з попередніми курсами був дійсно вражений, що почало виходити. Протягом даного експерименту вийшло заробити тисяча двісті шістдесят сім доларів. Додатково від адміна я отримав мануал таблиці прибутку, що доволі зручно, і таблицю з прибутком я виведу на екран. Підсумуємо, які я висновки зробив по даній ніші, та що взагалі може бути за прокрути. Трішки проблематично було шукати дропів, які готові надати свої карти. За прокрути на Binance абсолютно нічого не буде, якщо не перевищувати ліміти ен бе у та виконувати всі дії правильно, а саме прогріти карту, щоб її не заблокували. Найгірше, що може бути, це якщо ви виконуєте щось не так, це максимум це блокування карти, без претензій від ен бе у. Ну що ж, з вами був Тезерський Магнат, до зустрічі в наступних відео.